Проститутка була молоденькою, симпатичною та енергійною. Але Олег чомусь все ніяк не міг сконцентруватися на її апетитних дівочих принадах. Якась стороння думка постійно відволікала його від процесу. Олег був уже майже зовсім лисий чоловік, трохи за 50. Уже давно тричі розлучений, він іноді заходив до так званих квартир з дівчатами. Але так виходило, що чим далі, тим менше з причини природньої хіті, а більше за звичкою ще молодих літ. Власне, сьогодні йому ще неабияк пощастило, бо останніми роками молоденькі і симпатичні жриці кохання траплялися дуже й дуже нечасто. Адже після оголошення безвізу багато дівчат поїхали на заробітки до Європи. Інші переключилися на веб-камерні послуги, здебільшого теж для закордону. Це і фінансово було значно вигідніше, і вже точно набагато безпечніше, ніж працювати по-старому офлайн. Пропозиція послуг на місцевому ринку скоротилася дуже відчутно, а тому нечисленні ветеранки бізнесу, які ще працювали, не упустили можливість скористатися нагодою та почали дерти з клієнтів просто якісь астрономічні ціни за свій явно прострочений товар. З початком Великої війни ситуація іще погіршилася. Адже Дніпро, де мешкав Олег, став тепер найближчим великим тиловим центром одразу для чотирьох фронтів – Херсонського, Запорізького, Донецького і Харківського. У місті з'явилося багато приїжджих військових, переважно чоловіків. А з іншого боку, чимало місцевих цивільних мужчин раптово залишилися без своїх дружин або подруг, бо ті масово виїхали в евакуацію. Коротше кажучи, кількість тимчасово самотніх чоловіків у місті перевалила всі розумні межі. А тому цілком природньо карколомно зріс попит на ласку за гроші. Ціни злетіли навіть на крокодилів і бегемотів, повій або зовсім некрасивих, або страшенно товстих. Для Олега, який останніми роками перебивався роботою лише якимось охоронцем на автостоянці, цей фінансовий аспект був дуже чутливим для його скромного власного бюджету. Отже, зважаючи на все вище зазначене, Олег зараз дуже добре усвідомлював, що сьогодні він мав би просто хвалити долю за те, що йому випала така рідкісна удача. Його теперішня дівчина була молоденькою, миловидною і, крім того, взяла з нього досить таки помірні гроші, як на сьогоднішні ціни. Навіть своєї черги на лавочці під будинком йому довелося чекати всього лише якихось 45 хвилин. Але попри таку безумовну удачу, Олегу зараз чомусь все ніяк не вдавалося нормально зосередитися на процесі. Якась інша, зовсім стороння думка невідступно сиділа у нього в голові і не давала повністю розслабитися. Врешті-решт, він так-сяк закінчив свою чоловічу справу, швидше відмучившись, ніж отримавши задоволення. Потім пішов у ванну, яка у цій тіснуватій двокімнатній квартирці на другому поверсі старого п'ятиповерхового будинку, що слугувала борделем, була теж зовсім невеличка і тіснувата. Повернувшись з душу, почав неспішно одягатися. Молоденька проститутка тим часом наводила порядок на своєму робочому місці, на двоспальному ліжку і навколо нього. «Слухай, я у тебе хочу дещо спитати», – раптом мовив Олег, натягуючи штани на ще мокрі ноги. Він врешті таки не втримався і вирішив дізнатися те, що вже давно вертілося у нього на язиці. Це початок мого оповідання, яке називається «Цікавість» з моєї збірки оповідань 2024 року «Місто в тилу. Дніпро, Україна». А я автор з міста Дніпра, письменник Дмитро Бондаренко. В описі до цього відео ви можете знайти посилання, як замовити цю, а також і взагалі всі мої 12 книжок, в тому числі і англійською мовою, а також і посилання на мій сайт, на сторінку замовлення книжок, на мої соціальні мережі. Дякую за увагу. Па-па.